Чорна п'ятниця в Аврорі з двадцять четвертого по двадцять шосте число. Кондиціонери для прання дев'яносто дев'ять гривень сімсот шістдесят мілілітрів. Кава розчинна двісті грам сто дев'ятнадцять гривень. Антиперспірант ФАТ п'ятдесят мілілітрів по тридцять дев'ять гривень. Шоколадки Міленіум сто грам по двадцять дев'ять гривень. Здається, в А Т Б там трошки дешевше. Шампунь для волосся Шаума чотириста мілілітрів по сорок чотири гривні. Відбілювач для тканин кисневий. Хто таким користується, напишіть. п'ятдесят п'ять гривень. Гель для прання чотири літри вісімдесят вісім гривень. Хто такий брав? Також напишіть відгук. Засіб для кухні п'ятсот грам шістдесят чотири гривні. Антижир. Палички ватні по дев'ятнадцять гривень. Звісно, це не все. Дуже багато буде знижок, тож заходьте в Аврору.